Я думаю, що пік у них закінчився. Пік у них був удачними їхніми діями в Харківській області, які якось ми чи проспали, ну, то вже я там не був і не можу стверджувати, а бути військовим експертом або диванним воїном, який, не будучи ніде, може багато розповідати, як треба правильно воювати, керувати підрозділами, військами. Якщо ти там в кращому випадку колись проходив службу або десь щось знаєш, я таким експертом теж можу бути в любій галузі, в космічній, в якій завгодно.
Розумію.
Возьму, почитаю якусь статтю, я вже експерт.
На жаль, у нас таких багато експертів.
Тому таке, я там не був особисто на даний час, наша бригада виконує завдання в зовсім іншому місці, але я думаю, що те, що вони зробили в Харківській області, це, мабуть, було пік їх можливості взагалі на даний час. І те, що зараз відбувається в Курській і Білгородській області, і вони не можуть стримувати просування якихось хороших підрозділів, не знаю, то вони кажуть, що це румуни, поляки, фіни, пускай будуть хто завгодно. Румуни, поляки, фіни, неважливо, хто це буде. І вони, да, певне, мають тактичний успіх на Покровському напрямку, на Кураховському напрямку, там ще десь. Ну, опять же, це виходить з того, що у них просто багато дуже снарядів, багато кабів, вони ще себе вольготно чувствують, ті самольоти літають, їх дуже тяжко збити, але я думаю, що наша держава і з появою тих же, дай Бог, F-16, воно щось змінить якимось чином, хоча б вони не будуть так себе вольготно в небі чувствувати і скидати ці каби, де попало і куди попало. Ну, щось мені так здається, що, дивлячись на це все, що, мабуть, їхній потенціал потрошки вже згасає.